And everybody's watching her, but she's looking at you.
Так, так, можна тут зупинитися. Перед тим, як перейдемо до офіційної частини нагородження, хочеться привітати вас, кожну і всіх, побажати вам наснаги, витримки, здійснення всіх мрій, взлету. Ви всі і кожна величезна молодчинка. Також наголошуємо, що під час нагородження кожній гімнастці дарують спеціальну листівочку, в якій розміщена інформація про розіграш, посилання на Instagram та персональний номер. Для чого це? Щоб ви підписалися, взяли участь у розіграші і виграли додаткові призи. А розіграш відбудеться на наступному тижні після завершення змагань. І так, ми починаємо. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія А. Перше місце посіла Фотул Мілана. Перше місце Руденок Ніколь. Друге місце Овчаренко Кіра.
Третє місце Куліш Маргарита. Наші вітання. Фото на пам'ять. Дякуємо, ви вільні. Продовжуємо. Перше місце посіла Снопик Поліна. Друге місце Григораш Олександра. І третє місце Руденко Анастасія. Яка група підтримки? Наші вітання. Ви вільні. Продовжуємо. Перше місце Сілецька Аліса. Друге місце Плахтій Катерина. І третє місце Алісова Ангеліна. Дякуємо, ви вільні. А також вибороли кубки турніру Magic Butterfly Cup Фотол Мілана та Рудинок Ніколь. Наші бурхливі оплески для вас. Дякуємо, ви вільні. Ще раз вітаємо вас. Гімнастки кроком по колу. Руш.